Друзі, сьогодні у нас з вами незапланована розпаковка, тому що якось так співпало, що впродовж однієї доби я дістала з пошти цілих три пакунка, і вони виглядають отак. І щось мені підказує, що це все те, що я б хотіла розпакувати разом з вами отак от на камеру. Тож давайте починати. І по правилам сторітелінгу взагалі-то треба було б оцей пакунок, найцікавіший, явно, найбільший такий, от найзагадковіший, найбільш святковий на вигляд, так от його треба було б наостанок залишити. Але я, як людина вкрай допитлива і дуже нетерпляча, відкрию його першим. Наскільки я зрозуміла, оця магічна коробка – це подарунок від моєї підписниці Олени. Олена живе також, як і я, в Києві, і ми вже декілька разів з нею стикалися тут і там, то на книжкових заходах, то я якось в ресторані застала її під час власного весілля. Не мого, її. Тож доля нас вже декілька разів зводила, і нещодавно Олена написала мені, що хоче щось мені подарувати. Судячи з усього, оцей неймовірний коробун – це воно і є. І так, як ви могли помітити, я від нетерплячки поза камерою вже зняла стрічку. Стосовно цієї коробки, можу наперед вас запевнити, що вона дарма не піде. Я її не викину, вона точно в мене буде слугувати якійсь гідній цілі. Ну, яка ж вона красива, дуже фантазійна. О, все дуже красиво всередині, щось під пакетиком з трояндами, а на ньому листівка. Отака от листівка. Марія, нехай це невеликий боксик, невеликий боксик in question. <laughs> Так от, нехай цей невеликий боксик подарує вам трішки казки від Оленки та Дениса, це чоловік Оленки, ваші підписники цьому. Боже, як мило, як мило. Я вже побачила дещо, що там є, і це дуже-дуже жаданна штука з мого вішліста. Але спочатку, вона там внизу лежить, спочатку я... О боже, вона там не одна. Так, все. Я спойлерю сама себе, давайте почнімо з того, що зверху. А зверху у мене отака от краса і отака от краса. Ну, це лаванда, здається, лаванда. Або щось дуже на неї схоже. А ось це я навіть не знаю, що, але воно на вигляд пухнастеньке, дуже симпатичне, і мені треба тепер вигадати, як так ці штуки десь поставити, щоб коти їх не знищили. <laughs> Бо котам воно сто відсотків сподобається. Вони вже дивляться за кадром. Ай-яй-яй, яке воно м'якеньке, клас. Саме на котика схоже. Далі я бачу дуже цікаву таку от закладинку, судячи з усього, вона зі шкіри. Вона виглядає наступним чином. Там таке тиснення. З іншого боку, просто шкіра. Так, напевно, це прям шкіряна закладинка. Вперше таке бачу. Прикольно, дуже прикольно. Далі бачу отакий, от, судячи з усього, набір закладинок. От він наступним чином виглядає. Давайте розпакуємо. Боже, з якою любов'ю все складено, тут просто капець. Так, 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 так. Це такі фентезійні закладинки.
От наступним чином вони виглядають, їх тут три штучки. Одну квіточку Флопі вже стащила за кадром. Так от, <laughs> ось три закладинки, вони такі дуже-дуже фентезійні, дуже красиві, ідеальні для фентезі. Так, далі бачу ціле різноманіття отаких от стікерів. Тут у мене і квіточки, отакі от, такого штибу, і, і дуже багато метеликів. Вони невеличкі, я покажу не всіх, а лише декілька, тому що все розлітається з рук. От такі от метелики. Ой, є ще така баночка. Я такі стікери суперсильно люблю, тому що вони ідеальні для декорування навіть предметів меблів. У мене отак от мій книжковий возик прикрашений саме подібними стікерами, власне, і з квіточками, і з метеликами, і з іншими штуками. Прям дуже люблю. Далі у мене тут ще стікери. Цього разу отакий от стікер-пак з таким дуже осіннім коргі. Це ідеально, це просто чудово. А далі те, через що я, власне, так ахнула, коли відкрила посилку, бо це дві книжки, вони лежать на дні коробки, і вони просто... У мене слів нема. І це, друзі, книжки з серії казок від Міналіми. Це у мене «Аліса в країні див» та «Таємний сад». Я просто... Я, я, я не знаю, це, це неймовірні книжки. У мене вже є з такої серії «Красуня і чудовисько», і, власне, все. Про решту книжок я тільки мріяла і вирішила, що окей, додам вішліст, може там потрошку-потрошку, поступово там або на свята буду отримувати, або сама докуплю і якось та й зберу цю серію казок, тому що, ну, хто вже не вперше мене дивиться, або, в принципі, дивиться книжковий контент, той сто відсотків вже чув про те, як класно, як креативно і незвично, і інтерактивно Міналіма роблять свої книжки. Тут завжди є якісь не тільки ілюстрації, ілюстрації, то ясна річ, вони у них дуже красиві, але тут також зазвичай є ще інтерактивні всілякі моменти. Зараз я пошукаю щось, але так, щоб і собі не сильно спойлерити. Боже, з Алісою, напевно, там просто так розбіжатися можна. Так, знайшла щось з чеширським котом. От він тут такий. Судячи з усього, треба... А, все, зрозуміло. Коротше, от наш кітик, якщо потягнути отак от, то від нього залишається лише посмішка. Ну і, звісно ж, неймовірні розвороти та ілюстрації. Тут такого добра дуже-дуже-дуже багато. От ще щось цікаве знайшла. Угу, як же тебе, як же тебе розкрити? Ага, я бачу тут таку застібку. А ну. Ага, ага, ага. <gasps> Клас! Боже. Ну як же круто вони роблять книжки, як креативно. І яка ж краса!
М-м, слів нема. Боже, як красиво. Так, це була Аліса. Давайте ще в таємний сад зазирнемо. У мене є таємний сад видання від неба. Воно мені дуже подобається. Шикарна обкладинка, красиві ілюстрації. Але, можливо, в нього тільки що з'явився конкурент. Так, бачу отакий розворот. Тут явно щось відкривається і щось чимось можна робити. Ага. Ага. Це, напевно, мапа всієї території. Це мапа всієї території. От вона. Ну, нічого собі. Треба знайти щось інтерактивне з самим садом. Має бути дуже красиве щось. Так, ось бачу якусь таку штуку таємничу. Як же тебе... Ага, тебе треба отак крутити і... Ага, так, все, зрозуміло. Трішки поборсилася за кадром. Тут оцю штуку треба по стрілочці крутити. Я, щоправда, не впевнена, що зможу отак однією рукою зараз красиво це робити, але давайте спробуємо. Отак от у нас розквітає найчервоніша з троянд. <laughs> Отака от краса. І знову бутончик. О, також бачу тут щось з такою пташкою. Це червоний кардинал, мені здається, намальований. Я не пам'ятаю, чи це був по історії прямо червоний кардинал. Ну, напевно. Напевно. Так, і як тебе, як тебе відкрити? <gasps> Я, я зрозуміла, там за пташкою ховався ключик. Боже мій, як красиво! Як красиво! Отакі от книжки роблять, прикиньте, ну це просто, ну, слів нема. Тепер у мене є три частини серії, до речі, оці дві разом дуже патріотично виглядають. Цікаво, чи це співпадіння. Яке ж воно красиве. Ще є така Білосніжка, є такий Пітер Пен точно, можливо, є ще щось. Які ж вони красиві. Які ж вони круті. Який чудовий подарунок. Дякую дуже Оленці та Денису. Прям сильно-сильно дякую. Ну так взяли і на рівному місці зробили мені день. Наступний пакуночок. Отакий от. Як бачите, виглядає просто як пакунок з нової пошти, але це посилка від Віхоли. І тут має бути якась таємнича книжка. І може, до речі, не тільки вона, тому що як для книжки дивне пакування. Всередині у нас щось таке в крафтовому папері. Опа! Цікаво. Вельми цікаво. Дуже-дуже-дуже щільно запаковано, треба зазначити. Дуже щедро. <laughs> Так, це дійсно книжка, яка була в отакому от мішечку брендованому. Щоб ви не сумнівалися, я такі мішечки потім використовую в сільпо, <laughs> коли йду по продукти. Так, і тут у мене Книжечка. Отака от, це чергове фентезі від Віхоли і, відповідно, від української авторки. Цього разу це Наталя Кош, а її книжка називається «Загублений принц». Так от вона виглядає. Тут по стандарту Віхоли є закладинка, яку я, звісно ж, одразу відірву, бо просто сил нема терпіти. Якщо є закладинка, вона має бути в книжці. Угу. Закладинку вставляємо одразу в книжку. Книжка, до речі, така товстенька прямо, тут скільки? Понад п'ятсот сторінок, нічого собі. Але воно флопі, як мій кітик флопі. І це у нас історія про принца, власне, який мав бути королем, а натомість став вигнанцем, тут так написано. Замість придворних балів і навчання дістав лише важку працю, аби заробити на шматок хліба. То, попри все, він, судячи з усього, взагалі не хоче повертатися до королівського життя, судячи з усього, там щось було не так. Однак, як часто буває в таких історіях, все починається з того, що йому доведеться обирати між власною безпекою та країною, війною і примарним миром. Отака от історія буде. І третя коробка на сьогодні – це такий трішки спойлер, як ви бачите, це коробка книжок від ка ес де, але там незвичні книжки, не те, що ви можете очікувати побачити, скажімо так. Бо поки всі блогери отримують та, відповідно, розпаковують від ка ес де новинки, я вирішила бути не такусею і замовила собі книжки, яких, на мій погляд, не вистачає моїй бібліотеці, хоча на нашому книжковому ринку вони вже деякий час продаються. Тож це не новинки, але це дуже цікаві історії, скоріш за все. А ще готова ставити от просто, не знаю, п'ять гривень на те, що ви не зможете вгадати, яку книжку я вам зараз покажу. Тому що мені здається, що це одна з найнеочікуваніших книжок, які можна побачити у мене на каналі. І так співпало, що вона лежить на поверхні коробки, тож я її вам зараз відповідно і покажу першою. А ви мені потім напишіть, наскільки сильно ви здивувалися, побачивши цю історію в моїх руках. І це «Мистецтво війни» Сунь-цзи. Так, так. Я побачила цю книжку в книгарні «Віват», як не дивно, по роботі була там, і просто око впало на оцю от книжку. Мені дуже сподобалося видання, воно таке софт-тач, воно дуже яскраве. Судячи з усього, там ще й якісь дуже прикольні ілюстрації. О, да-да-да. Дуже красиво всередині оформлене. І мені сяйнула думка, що я ніколи не читала «Мистецтво війни», при тому, що історичні тексти я читала, тим паче, коли вчилася в університеті, і багато чого треба було читати просто, ну, для навчання. Але ось цей якось пройшов повз мене, хоча він епохальний і визначний в багатьох моментах, а при тому він невеликий, дуже-дуже красиво оформлений. І я подумала, окей, моїй бібліотеці цього не вистачає. Не оцій от бібліотеці у мене за спиною, а радше тій, яка у мами в спальні стоїть. От туди ця книжка ідеально впишеться. Ну, а я, коли у мене буде, не знаю, може, марафон тонких книг, наприклад, прочитаю. Може, якусь мудрість дізнаюся, може, якісь інсайти <laughs> Відкрию для себе. Так чи інакше, да, тепер у мене є мистецтво війни. Можна сказати, що я до всього готова. Наступна книжка також має азійське коріння, але вона абсолютно інакша, і це «Доки кава не охолоне». Я почула про цю книжку від Лесі вперше, вона її читала в якомусь зі своїх марафонів, і Леся тоді дала дуже такий нейтральний відгук, мені здається, може навіть радше негативний. Але сама анотація, сама канва мені дуже сподобалася, тому що тут є троп подорожі в часі, а я його обожнюю, і тут при тому він дуже цікаво обіграний, мовляв, ви можете в певному кафе поспілкуватися, мені здається, з людиною, яку вже втратили, чи щось таке подібне, поки ви п'єте каву. І доки кава не охолоне, ви можете спілкуватися. Коли кава охолоне, то все, ви повертаєтеся кожен на своє місце. Можливо, я щось сплутала, можливо, там мова не про людину, яку ви втратили, а якось там трішечки інакше, але сенс, що от вся ця магія триває дійсно, поки не охолоне кава. То мені просто стало супер цікаво, якщо чесно. Плюс книжечка тонесенька, вона ще й маленька сама по собі, тобто це такий невеликий формат, а сторіночок тут двісті тридцять, двісті сорок, щось таке, двісті сорок майже, і великий шрифт, тож вона має прочитатися супер швидко. Я дуже сподіваюся, що мені вона сподобається, хоча я попереджена Лесею, тож очікування у мене не супер великі, але все одно, ну, концепція цікава, тож я не втрималася. Наступна книжка – це друга частина з дулогії, власне, і я, як правило, таке не купую в папері, тим паче, якщо я не читала ще першу частину. Але перша у мене лежить в папері, і я просто подумала, ну а якщо вона мені сподобається, то напевно ж я одразу захочу прочитати продовження, є ж такий шанс. Тож, чудовий хлопець з кафе «Зупинка» доєднується до моєї бібліотеки. І відповідно на полиці складе пару з смаженим зеленим помідором з кафе «Зупинка». Це продовження. Не знаю, наскільки щільно воно пов'язане, але напевно суперщільно, якщо прям в назві одне й те саме кафе згадується. Всі-всі-всі, хто читав «Смажені зелені помідори», кажуть, що мені ця книжка має сподобатися. Тож тут у мене такі, ну, типу, обережно завищені очікування, тобто я не хочу чогось великого очікувати від цієї книжки, тому що «Різдво та Червоний кардинал» мені, ну, не сильно зайшло, ну так, на трієчку. Але при тому мені цікаво, чому всі мої знайомі кажуть, що мені воно має зайти, от саме кафе «Зупинка». І чисто на цій вірі я вирішила, що вона у мене буде продовження. Сподіваюся, мені обидві частини сподобаються. І остання книжка з цієї коробки – це «Уроки хімії». Дуже-дуже дуже відома історія, екранізована з Брі Ларсон, як можете побачити з обкладинки. Я чула супер суперечливі відгуки на цю книжку, але частіше дуже позитивні. Тобто у мене є знайомі, які критично поставилися до цієї історії, сказали, що фемінізм, який там описується, він дещо радикальний і попахує також і мізогінією внутрішньою, тому що, мовляв, персонажка там вся така суперкласна, але на інших жінок дивиться дуже скоса.
Я не знаю. Інші мої знайомі та друзі, які читали цю книжку, навпаки, кажуть, що прям, ну, офігенська річ, читається на одному подиху, дуже важлива книжка, дуже крута книжка. Вона, як можна зрозуміти з назви та, ну, власне, з обкладинки, про вчительку хімії, про хімікиню, яка живе чи то в п'ятдесятих, чи то в шістдесятих, коротше, коли жінкам в науці було дуже-дуже-дуже важко побудувати собі кар'єру. І головна героїня при тому феміністка. Ну, я вважаю, що кожна адекватна жінка-феміністка, хай вона так себе може і не називати вголос, але так чи інакше, тут у героїні, наскільки я знаю, дуже проактивна позиція. І вона бореться з системою. І це має бути супер цікаво. Я сподіваюся, що книжка мені сподобається. Друзі, на зв'язку Маша з іншого відео, і це вже стає доброю традицією в наших розпаковках, але варто мені тільки відзняти один випуск, як одразу я щось отримую, щось знаходжу в своєму поштоматі. Тут, власне, сталася саме така ситуація. Це пакунок-сюрприз від мого підписника, він же мій спонсор, він же мій вже добрий знайомий Олексій. Олексій вирішив мені надіслати щось, що називається What's in the Box, що в коробці. Це якийсь сервіс коробок сюрпризів, і там має бути щось книжкове, і мені здається, щось по фільмах. Тому він, коли це замовляв, він замовив дві коробки, одну собі, одну мені. В обох випадках він не обирав, що там буде всередині, бо, знову ж таки, це сюрприз. Тож він мене чесно про це все попередив, спитав, чи готова я на такий сюрприз. Він підгледів, що там всередині, сказав, що там всі книжки БВ, але в гарному стані. Я сказала, що сюрприз – це те, що мені зараз дуже потрібно, бо мені не стільки важливо, напевно, що в коробці, скільки хочеться от просто, знаєте, відчути оці от метелики в животі від того, що тут є щось всередині неочікуване, що, власне, тут сюрприз. От я дуже-дуже люблю це відчуття і рада, що він, сам того не знаючи, мені його зараз подарував, коли я так його потребувала. Тож давайте подивимося what's in the box. Коробка ні на що не натякає, але вона така важкенька. Так. Там чотири книжки. Там чотири книжки. Я думала, що там буде одна книжка і щось на тему фільмів. Не дай Боже, звісно, ді ві ді-диск, тому що у мене нема де і на чому його програвати, але anyway, я не знаю, що це, але воно називається Wild Like Me. Виглядає як якийсь або чікліт, або романтична література. Тут у нас жіночка з дівчинкою на обкладинці і є позаду купа п'ятизіркових відгуків, купа бльорбів. Гадки немає, що це, але виглядає як щось веселе і легке. Далі щось, що мені нагадує візуально трилер, можу помилятися, називається воно «Корови», дуже промовиста назва. Позаду у нас намальована корова, чисто от на підтвердження, що я все правильно зрозуміла. І тут є припис «Не йди за отарою» або за стадом. І сказано, що це дуже щось смішне при тому. Тобто це, можливо, не трилер, а якась сатира. Якщо якась з цих книжок вам знайома, то напишіть, будь ласка, в коментарях, що це все таке, бо я спеціально не підглядаю зараз за кадром, бо це все сюрприз має бути. О, Я знала, що ця книжка в якийсь момент до мене таки дістанеться. Щось я це відчувала. Це книжка Річарда Османа, відомого автора детективів, і вона називається «Клуб убивств по четвергах». По четвергах же, да? Та по четвергах. Я не знаю, для мене особистість Річарда Османа якась трішки феноменальна, тому що ніхто в моїй бульбашці його не читав, не обговорював. Той букток, буктюб, букстаграм, який я дивлюся, такі книжки, як правило, не читає. Відповідно, коли я за кордоном зайшла в перший ліпший книжковий магазин і побачила його оці от книжки, при тому їхні обкладинки мені не натякали на сенс того, що там всередині, я жанр не одразу вловила. Тут хоча б написано, що це клуб розслідування вбивств чи клуб вбивств, а в інших назвах не прослідковується так сильно жанрова приналежність. Так от, бачачи ці от такі от м, доволі абстрактні обкладинки, і оце величезне ім'я Річард Осман, сам Річард Осман, я така, ти хто взагалі? <laughs> Чому ти всюди, от на перших рядах, на вітринах, щоб що? Тільки згодом я дізналася, що це детективи, але я все ще не розумію, чи він дійсно вартує такої уваги, принаймні зі сторони книгарів, які ставлять його книжки на от перші, умовно, шпальти <laughs> в своїх книгарнях, принаймні за кордоном. Ну, подивимося, тепер буду читати, бо воно у мене тепер є. І четверта книжка – це такий розширений формат, також paperback, але великий. Це якась книжка Others, інші, Джеймса Герберта. Number one chiller writer. Оцей от Джеймс Герберт. Я нічого у нього ще не читала, але мені тепер дуже цікаво. Отака от була посилочка-сюрприз. Дуже дякую Олексію. Це абсолютно не ті книжки, які я б очікувала в будь-яких інших обставинах розпакувати з коробки. Але, бачите, навіть одну з чотирьох я впізнала, її знаю. Власне, це все. Отака от сьогодні була розпаковка. Сподіваюся, вона вам сподобалася так само, як і мені. Я дуже-дуже вдячна Віхолі, дуже вдячна ка ес де і, звісно ж, неймовірно вдячна Олені та Денису за оці от скарби. Просто зараз після зйомок буду їх розглядати. Дуже-дуже дякую. А вам дякую за перегляд. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Якщо так, то поставте йому лайк, не забудьте підписатися на канал. А якщо бажаєте подивитися ще більше розпаковок, ніж ті, які бачите на каналі, то також є у мене рубрика некнижкових розпаковок, вона доступна для спонсорів серед ексклюзивних відео, які, власне, тільки для спонсорів. Якщо що, то підписатися на спонсорство можна десь там під відео. Дуже вам дякую і до зустрічі!